Солодка пастка. Мед замість цукру. Чи можу я замінити цукор медом? Всім вітання! Нам прийшло дуже багато питань, чи можу я замінити цукор медом, тому давайте розбиратися в цьому разом. Мед – це тридцять відсотків глюкози та сорок відсотків фруктози, а те, що залишається тридцять відсотків – це вода, квітковий пилок, мікроелементи. Тут відсоткове співвідношення може бути різне, і це залежить від сорту самого меду. Так, безперечно, мед має лікувальні властивості за рахунок біологічно активних речовин та мікроелементів в його складі. Але не дивлячись на це, мед, як і цукор, протипоказаний людям із інсулінорезистентністю і зайвою вагою, тому що ці продукти однаково суттєво підвищують рівень цукру у крові. Мед має такий самий високий глікемічний індекс, як білий цукор. У цукрі глікемічний індекс сімдесят сто, а у меда шістдесят вісімдесят п'ять, в залежності від сорту. Обидва ці продукти однаково впливають на підвищення апетиту. І мед, і цукор сприяють відкладенню жиру. Мед – сильний алерген через вміст у складі пилку і інших рослинних речовин. Тому, якщо ви вирішуєте споживати мед з умовою зменшити калорійність їжі, споживання швидких вуглеводів, тоді ні, у вас нічого не вийде, тому що різниця у цих двох продуктах цукру і меду невелика. Отже, різниця між медом і цукром полягає в їх походженні, складі, смаку та впливі на здоров'я. Мед є природним та багатим на корисні речовини продуктом, тоді як цукор є простим, має високу кількість калорій та не містить жодних додаткових поживних речовин. Обидва продукти можуть бути використані як солодкий компонент у стравах, але важливо споживати їх з обережністю та в межах рекомендованої дози. Цікаво, а що ви думаєте з цього приводу?